Наш Стьопа вже ковбасу тягне. Е, Я отримала таке повідомлення, що я купляю дорогий корм для кошечок. Люди добрі, це Реналовський, він дорогий, но, но хворим кішкам його другого не можна давати, тому що е, аналізи зразу підуть на ноль. Ви подивіться, що тут написано, що це спеціально реналовський корм, спеціально для хворих кішок з нирковою недостатністю. Їх у мене три, а вони в день з'їдають одна до трьох пачечок. Треба в день мінімум вісім пачечок. Е, Тепер е, беру поки по акції чотири лапи дорого. Мені ж треба з чимось кашу замішати. Вони ж не будуть пісну кашу. Е, А що я їм можу таке е, замішати? Те, що вони їдять. Те беру, що, що їдять. Це теж для хворих кішок з е, шлунками, без зубів. У них зовсім нема зубів. Вони вже прийшли до мене хворі, їх вже кормили дешевими кормами. Це теж я потрошки їм даю, тому що щось треба дати краще, тому що з самих дешевих кормів получаються ці всі хвороби, ниркові і, і гастрити, і шлункові всі хвороби. Оце все каші. Зараз будуть всипати каші в коробочки. Це не відноситься до кошечок, це я брала вже собі. Бо люди ще пишуть, а ви собі пельмені купили, а ви купили пельмені. Ну чекайте, то я ж теж їсти хочу, люди добрі. Просто я окремим чеком уже не вибила. Що я можу, то я купляю. Я дякую, хто мені допомагає і допомагав. Велике вам спасибі. А то, що я купляю, то, що потрібне воно. Колбаска ця печінкова, вони теж її з кашею я мішаю, їдять. Ну, потрібно чимось накормити до шістдесяти котиків в різних е, місцях кормлю. І цих хворих накормити всіх, яких я позабирала вже хворих з вулиці. Вибачте, що я е, возмущаюся, але таке життя.